Всім привіт, друзі! Цією весною я пройшла свою восьму коловаду. Чому ж я так її люблю? Перша причина – це те, що за 2 тижні можна провести глибоке очищення свого кишківника, печінки від токсинів, бактерій, грибків, паразитів в домашніх умовах без відриву від роботи і дуже комфортно. По-друге, що ти на цій програмі стрункішаєш, краще виглядаєш і скидаєш вагу. Я скинула 3 кілограма, можна і більше. Третє, це те, що додається енергії на цій програмі. Ти наче оновлюєшся, молодішаєш, таке відчуття, років на 5 молодшою себе почуваю. Четверте, те, що змінюються свої такі звички по харчуванню. Не хочеться їсти шкідливу їжу, тільки корисну. Ну і п'яте, те, що після цієї програми всі БАДи і всі наші колаген, гіалуронка набагато краще засвоюються на очищений організм. І саме після цієї програми потрібно проходити очистку лімфи. Це буде дуже ефективно. Ну і правда, наші кораловці кажуть, що хто не проходив програму Коловаду, той не оздоравлювався в кораловому клубі. Тому рекомендую.